Задавився.
Нагорнув так нагорнув.
Куди ж вони його заглибили ото?
Ебать, нахуя це так в натурі глибить? Все, блядь.
Диви, там. Що він там? Опустить колеса чи що? <laughs> Давай!
New Holland! А, пошла.
О, все, виглибив. Йо-моє. Він його примусово заглибив чи що?
Ти бачиш, як він боксував, блядь?
Та якого передка? Він задавився, він заглибив його так, що задавився, став аж.
Сюди. А, і пошла жара.
У нього передок не робить.
Да, передок не робочий. Пошла жара копать. <laughs>
Ну його.
Короче, хоч ви не позорилися, реально, блядь.